Після війни багато хто залишився працювати на своєму робочому місці. Дуже цікаво представлена трудова та воєнна діяльність героїв соціалістичної праці та героїв Радянського Союзу. Про одну з таких значущих постатей докладніше.
Этот стенд посвящен Виктору Васильевичу Приклонскому, э, нашему знаменитому э, начальнику дороги, который <clears throat> своими, так сказать, действиями на дороге надолго запомнился всем нашим железнодорожникам. Он был начальником железной дороги с тысяча девятьсот шестьдесят восьмого года по восемьдесят первый год. Достаточно долгое время руководил дорогой, и за это время было сделано масса, так сказать, дел, которые надолго запомнятся всем нашим донецким железнодорожникам. В его бытность была создана детская железная дорога, которая функционирует и до сих пор, и которая сейчас носит его имя. Он сделал ремонтно-экипировочное депо, крупнейшее в Европе в то время, когда оно было сделано, которое, так сказать, до сих пор является одни, одним из крупнейших предприятий на Донецкой дороге. Центр, диспетчерский центр, это тоже его детище. Ну, в общем, он не только своими производственными, так сказать, новациями <clears throat> известен, но и в социальной политике это был человек, которого запомнили очень многие. Стадион «Локомотив», теннисные корты, <clears throat> база отдыха «Урзуф». Это он уделял социальным вопросам очень много, влия-, много времени и очень большое вли-, внимание этому уделял. Поэтому он запомнился как один из лучших начальников железной дороги за вот время существования ее.
Дуже небезпечною, але від того ще цікавішою є різноманітна зброя, представлена у колекції музею. Це пістолети та рушниці. До вибухонебезпечної техніки можна віднести й наступний експонат.
В этом футляре для хранения петард находятся, э, так сказать, петарды, которые э, применяются для э, срочной экстренной остановки поезда в случае какой-то аварийной ситуации. Дело в том, что если э, произошла какая-то аварийная ситуация, то поезд, особенно если это паровоз, в нем внутри плохо слышно э, звуковые сигналы. Поэтому существуют вот такие петарды. Они крепятся, крепятся на головку рельса, так? И когда поезд колесом наезжает на петарду, раздается такой взрыв, и тогда машинисту сразу ясно, нужна экстренная остановка. Он приводит в действие автотормоза, и поезд становится.
Впевнена, однією з яскравих асоціацій при згадці про поїздку у потязі у багатьох викликають особливі підстаканники, в яких провідник пригощає пасажирів чаєм. Хто б міг подумати, що до їх розробки прикладено стільки зусиль і вони настільки різноманітні. Лише тут, у музеї, можна побачити підстаканники ще з дев'ятнадцятого століття. Початок документальної експозиції в музеї поклала особиста колекція директора музею Володимира Миколайовича Донченка. Ось таке юнацьке захоплення колекціонуванням переросло у цілий музей. Але не тільки особистими знахідками Володимира Миколайовича багатий музей. Це, так би мовити, збірний образ Донецької залізниці.
Моя коллекционная деятельность началась еще в пятидесятых годах. Вот. В то время мы коллекционировали спичечные этикетки, и вот с такой спичечной коробочки, так сказать, все и началось. Дело в том, что здесь на коробочке нарисован э, паровоз и написано: «Отправляясь в дальний путь, аккредитив взять не забудь». Что такое аккредитив, мы, кстати, трудно себе представляли, но само изображение паровоза вдохновило меня на собирание всей атрибутики железнодорожной. И сегодня вот у меня в кабинете висит вот такое напоминание о начале моей коллекционной деятельности, соображения этой этикетки. Вот. Чтобы все время перед глазами было то, с чего все началось.
На оглядовому майданчику представлені предмети найбільшої гордості музею – натуральні зразки рухомого складу, справжні раритети. Практично всі вони у робочому стані і хоч завтра готові вирушити у дорогу.
Перед нами бестендерный танк-паровоз, один из раритетов нашего музея. Дело в том, что паровоз мягкий знак двадцать шестьдесят два сейчас является единственным в мире экземпляром, сохранившимся в настоящее время вот именно этой серии. И история этого паровоза весьма интересна в том смысле, что нам пришлось приложить немало усилий для того, чтобы он в таком виде остался у нас в музее. Дело в том, что он работал раньше на Енакиевском металлургическом комбинате под Мартенами и в семидесятых годах был поставлен памятником у них на заводе. А в конце девяностых годов, значит, по просьбе нашего бывшего губернатора Януковича его перевезли в Донецк, поставили памятником на, в парке пятнадцатилетия комсомола, где он стоял какое-то время, после чего с ним приключилась, скажем так, несколько криминального <laughs> типа история, где он был оттуда похищен, разрезан металлолом. И когда мы узнали об этом, приняли все меры для того, для его поиска. Наконец-то мы его нашли. Два КАМАЗа того, чего от него осталось после порезки в металлолом, отправили на наш завод, Авдеевский завод нестандартного оборудования, где с помощью их специалистов, которые еще, так сказать, помнили работы с паровозами и по чертежам, которые мы им предоставили, восстановили этот паровоз в том виде, в котором он должен быть. И в настоящее время все механизмы этого паровоза исправно работают, он перемещается на своих осях. Вот единственное, что после этого варварского разреза его нельзя затопить. Но и в таком виде, в котором он есть сейчас, это один из таких самых, самых, ну как сказать, исключительных раритетов, которые у нас есть вот в железнодорожной технике.
Слід підкреслити, що постійними відвідувачами музею є першокурсники Донецького інституту залізничного транспорту, студенти історичного факультету Донецького національного університету. Таким чином вони поповнюють свої знання з історії розвитку рейкового шляху в Донбасі. Учасники мережевих нарад, конференцій, інших заходів, що проводяться на Донецькій дорозі, також стали вдячними відвідувачами музею. А завдяки наявності сайту в інтернеті гостями музею можуть бути не лише громадяни України, а й люди ближнього і далекого зарубіжжя.
Безпосереднє живе спілкування працівників музею з патріотами Донецької залізниці допомагає працівникам музею в їх науково-дослідній роботі, яка спрямована на відтворення найбільш яскравих сторінок історії розвитку магістралі в портретах найбільш видатних її працівників. Про їх життєвий шлях розповідають документи, фотографії, особисті речі, виставлені в експозиційних залах музею. Імена рідних, які передали свої сімейні раритети в дар музею, занесені до книги пам'яті музею Донецької магістралі. Розуміючи величезне значення історичної спадщини у вихованні підростаючого покоління залізничників, за особливі заслуги в справі збереження пам'яток залізничної історії, активну експозиційну та профорієнтаційну діяльність з ініціативи директора музею керівництвом Донецької залізниці в дві тисячі третьому році був заснований почесний знак за особливі заслуги в збереженні залізничних історичних пам'яток. Щорічно до ювілею відкриття музею цим почесним знаком нагороджуються найдостойніші хранителі залізничної спадщини, ті, хто зробив найвагоміший внесок у розвиток музейної справи. Те, що ми зараз бачимо у музеї, результат довгої та кропіткої праці, багатьох реставрацій та перебудов. Завдяки тісній дружбі із іншими містами та країнами експонатів щороку стає все більше і більше. За тринадцять років свого існування музей Донецької залізниці став одним із самих цікавих музеїв залізничної техніки не тільки в Україні, а й в країнах Ес Ен Де та Балтики. Рідкісні зразки натуральних експонатів залізничного рухомого складу, їх добрий стан, а також постійне розширення експозиції роблять музей воістину унікальним місцем для любителів вітчизняної історії та техніки. Але, на мій погляд, жодна розповідь, якою би захоплюючою вона не була, не йде в жодне порівняння із вашою особистою присутністю серед цих пам'яток давнини. Отож, вирушайте у цю цікаву подорож сторінками історії нашого рідного краю. І, може, саме ви доповните музей якимось рідкісним екземпляром і зробите свій внесок до захоплюючої історії створення Донецької залізниці.